Чудовий суботній осінній ранок. Йду я в теплицю подивитися, як там перець поживає. Ну, ось такий перець у нас зараз в теплиці. Неопалювальний. Ще ось такий жовтий колобок. Я думаю, на насіння збережу. Такі перчики трішки пропали. Деякий хороший. Ось такі ще кубовидні великі. Я думаю, можна буде вирвати, він ще достигне. Вже беруться приморозки, тому треба їх забирати. Ось такий красивий. Ці дуже здорові, зелені ще, ми їх вирвемо. І покажу з другої сторони ще. Також ще зелені, але будемо їх виривати. Ой, дуже красивий жовто-гарячий перчик. Буде чудово на фаршировку. Вже геть порепав. Ну, в принципі, якщо продовжити життя перцю, то непоганий варіант перенести його в теплицю.